Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді також буде Скаут ТЮ-504 TE моделька. Це вже моделька йде поінтересніше, ніж попередня, його сама дешева. Зараз ми розкажемо, що вона з себе представляє. Зразу можна побачити, що трактор йде більш масивний за що того, що на ньому встановлена більша кольосна база. Спереді у нас йдуть 8,3 на 20 колеса. Ззаду у нас йдуть 11,2 на 28. По колії. Стандартна колія у нас буде 120-130 см. Можна регулювати. Тобто передні переставляються колеса, задні у нас тут ідуть розборні. Можна переставляти тарілки і робити трактор або ширше, або вужче. Це вже кому як потрібно. Є ззаду також довантажувачі у нас на колесах. Давайте пройдемося по тракторцю, глянемо, що він себе представляє. На перший погляд чимось нагадує Булат 454, які були раніше. Ну, зовсім зовнішнім виглядом і всім іншим. Ну, він відрізняється. Зараз ми покажемо чим. І так, двигун у нас КМ495ВТ, 45 кінських сил двигун, встановлено на даному тракторі. Двигун досить потужний, тільки що проїхався на ньому, з четвертої повишеної трогається, в принципі, без напряга, ми потім покажемо в окремому відео. Без диму, без нічого. Два НШ насоси встановлено у нас окремо рульовий і окремо на основну гідравліку. Двигун чотирьохциліндровий, простий рядний, атмосферний, без турбонаддува, без нічого, з механічною топлівною, самий звичайний, досить доступний і легкий у ремонті. Є запчасті і ремонтувати не треба буде вам шукати там супермастера, все можна навіть зробити самому. Передній мост у нас портальний, редукторного типу з бічними редукторами. Ось такий. Є у нас гідроусилитель, циліндр двохсторонньої дії, встановлено по центру переднього моста в передній частині. Ось тут. Також можна регулювати сходження коліс. Ось цими гайками регулюється у нас сходження коліс. Щоб трактор був устойчивий, щоб його не вело нікуди, щоб можна було пустити руль і він нормально їхав. Акумулятор сотка стандартно. Він же у нас є як і противовес, так як встановлений в передній частині. Акумулятор також важить порядка 20 кг і виконує роль як противаги. Комплектується трактор передніми крилами, ось такими простими. Комплектується спереді грузами по три бліни з кожної сторони. Це все і тут є. Бачок гідроусилителя встановлено під капотом на радіаторі. Трактор повністю заправлений, залитий, перевірений, готовий до продажу. У радіаторі заливаємо антифріз, возимо з антифрізом.
Далі. По паливному насосу я вже сказав, простий. Смазка паливного насосу на даному тракторі йде від двигуна. Немає тут щупів, немає заливних горловин, немає нічого. Мажеться від двигателя. Є також ручна ось підкачка, це насос низького тиску. Це у нас на випадок, коли завоздушиться у вас паливна система, тоді буде потрібно. Свічка накалу тут одна, також на впускному колекторі. Є окреме відео у нас на каналі, як вони працюють. Про свічки там ми знімали колись. Далі, компресора тут теж немає, хоча поставити можна, місце є. Ну, в даній комплектації немає. З кабіною, вже котрий Garden Scout, то йде з компресором. Ось так. По системі очистки палива отстойник і один фільтр у нас встановлено. Також на мастило встановлено ось тут окремий свій фільтр. Далі, по місцю оператора. Місце оператора тут дуже велике, просторне, удобно, сідушка стоїть високо, є два підлокотника, щоб можна було розслабитися за рулем. Ось воно гарно амортизує, регулюється під зріст і під вагу оператора. КПП у нас встановлено реверсного типу, ось можете бачити тяга реверсу, з промежутки виходить вилка, яка перемикає реверс. Рычаг встановлено під лівою рукою, досить легко вмикається. КПП у нас 8 на 8 виходить у даному тракторі. Ось рычажок понижених, повишених. Тобто 8 вперед і 8 передач назад. Ось так. КПП не синхронізована. В ходу з низьких на високі переключається можна спокійно, без хрустів, без нічого, легко переключається. З високих на низькі, тобто там з четвертої на третю, або з третьої на другу чи на першу, треба зупинятися, тому що в ходу не включите, є хруст, не дає, немає синхронізаторів тут і просто коробка не дає включити передачу. Її можна забити там, але можна пошкодити коробку. Так, далі. Панель приборів також стандартна у нас автомобільного типу, як і в попередніх модельках. Тахометр, температура, солярка, мотогодини, зарядка. Ось таке вже кермо поставили, як в китайської машини, іномарки. Дуже удобне, маленьке, є у нас барашка, щоб однією рукою керувати. Радує виворот передніх коліс, вони тут вивертаються досить добре. І руль, дивіться, руль кручу зовсім легко. Зовсім, зовсім легко крутиться руль, практично пальчиком. На місці стоїть трактор, вращається руль добре. На даній модельці вже встановлено двохдискове зчеплення сухого типу.
Далі, по гідравліці. Гідравліка у нас стандартна, як і в старого образця тракторах, з одним циліндром, котрий знаходиться ось тут, всередині гідравлічної ванни. Принудительного опускання на даному тракторі немає, тут підйом і навіска підпускається під весом навісного агрегата. Але з плюсів поставили додатковий розподільник ось на 4 розетки. Тобто дві пари у вас є додатковий розподільник, він підключений. Виведено окремо два рычажки на його управління. Тут у вас буде принудительно, якщо там, допустимо, причепити сівалку з маркерами гідравлічними або іншого плану навісне, ось сюди на розподільник усе підключається. Навіска працює з цим окремим рычажком. У нас підйом і опускання під весом. Ось так. Далі, по поводу гідравліки. Гідравліка зроблена непогано, трубки всім досить добре закріплені. На подачі у нас фільтра немає. Фільтр у нас стоїть на заборнику, ось тут всередині, там є фільтруючий елемент у гідравлічній ванні. Також є штатний гідровиход, ось він виходить трубка туди назад на розетку через кран. Можна крутити кран, от навіска перестає працювати, працює на цьому рычажку отой гідровиход. Кулісу вивели також на праву сторону, це вже стандарт, куліса з правої сторони для удобства управління. Не забуваємо слідкувати за кулісами, сюди треба також заливати масло. Ось сюди заливається мастило, щоб змазано було ось тут і ось тут. Якщо не буде масла, воно ржавіє і потім неможливо або включити передачу. Ось так. Такі діла. Вал відбору також у нас на 6 шліців, на 540 і 1000 обертів, двохшвидкісний. Є буксирувальний причіпний пристрій. Навіска досить потужна, клешня у нас іде гнута, ціла з ребром жорсткості ось тут знизу. Яблука під китайське навісне. Тобто, якщо совєтське щось колхозить, треба буде переробляти. Не додумались вони ще поки що на бюджетні 50-ки робити великі яблука. Ну, це таке. Сама по собі навіска досить жорстко закріплена, є ось такі потужні бокові розкоси, кріпляться вони у нас за чулок. Вінти також мощні, все у нас регулюється. Подивіться на ось самі ці чулки. Він йде у формі ромашки у нас. Це ребра жорсткості, для того, щоб він не лопав. Ну, тому що великі колеса, більший кліренс, більша нагрузка. Ну, в принципі, таких случаїв не було, щоб ще лопали чулки, ніколи не чув. Я думаю, тут все буде добре по даному трактору. Також по тормозам. Тормоза у нас на барабанах диференціала стоять. Ось тут. Гальмується диференціал. Не на полуосях, а на диференціалі. Що значить? Легше жметься педаль і краще гальмує трактор. Педалька тормоза двойна.
Вона в нас роз'єднується, можна окремо праве-ліве колесо затормажувати, щоб уменшити радіус розворота при роботі. Ось так. Зараз доступні вони в продажу. Кого модель цікавить, телефонуйте, безкоштовна доставка додому. Зараз покажемо вам, як він їде, як працює. Коробка тут реверс на 8х8 у нього. По задку є додатковий розподільник. Ну, моделька з одним підйомним циліндром. Тобто не з двома, що принудительно давиться вниз, а з одним. Зараз заведу, покажу, як працює, чи не димить. Іди трубу поснімай. В принципі, диму немає. Зараз попробую з четвертої повишеної тронуться. Без газу, газу не даю. І диму теж немає. Що я можу вам сказати? Дивіться, трогався тільки що з четвертої повишеної, навіть газу не давав на холостих оборотах і нагрузки не чує, як бачили, диму нема. Тому ось так, якщо не купили, ще інтересує, то набирайте, привеземо. Гарного дня вам.